дев'ятнадцятого лютого неподалік станції Ковель зійшов з колії поїзд сполученням Київ-Варшава. Про це стало відомо із повідомлень засобів масової інформації з посиланням на Ковельську прокуратуру. Також відомо, що з пасажирів ніхто не постраждав, проте локомотив, який зійшов з колії, вірогідно отримав механічні ушкодження.
Подія сталася вночі. Поїзд відправився о першій годині зі станції Ковель та рухався у напрямку станції Ягодин. Після прослідування по мосту через річку Турія сталося сходження з колії колісних пар тепловоза. А судячи з фотографій, зроблених на місці аварії, локомотив з вагонами рухався по стрілочному переводу. З невідомих причин колісні пари тепловоза зіскочили з рейок. Корпус машини винесло у праву сторону, кабіна ударилася об опору електропередачі. Локомотив врізався у земляний насип та залишився у нахиленому стані. А от перший пасажирський вагон встояв на колії, лише перший візок частково піднявся над рейками. Пізніше вагони відчепили від локомотива та відправили далі за маршрутом. Вранці продовжилися роботи з ліквідації наслідків аварії. Локомотив піднімали за допомогою двох кранів. У повідомленнях правоохоронців говориться, що обставини події розслідує окружна прокуратура міста Ковель. Про пасажирів, які могли постраждати внаслідок аварії, інформації немає. Тепловоз два М шістдесят два, що зійшов з колії, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на Луганському тепловозобудівному заводі. Спочатку експлуатувався як двосекційний локомотив із двома кабінами управління. У дві тисячі дев'ятому році секції були розділені на дві самостійні машини. На Полтавському тепловозоремонтному заводі під час капітального ремонту замінили двигуни та кожній секції додали по одній кабіні управління. Таким чином, з одного тепловоза зробили дві машини.
І на продовження теми інцидентів на залізниці повідомлення із Кам'янського. Там група підлітків закидала камінням поїзд. Один із каменів розбив скло кабіни локомотива. На щастя, локомотивна бригада не постраждала, і правоохоронці згодом затримали хуліганів.
У соцмережах з'явився допис залізничників про те, що підлітки, які сидять на трубах теплотраси поруч із залізницею, кидають каміння по поїздах. Раніше були випадки пошкодження вікон кабіни локомотивів. Цього разу правоохоронці побачили допис про інцидент в мережі та провели оперативні заходи з пошуку хуліганів. двадцять сьомого лютого поліція затримала групу осіб, які підозрюються у хуліганських діях. Враховуючи те, що вони неповнолітні, адміністративну відповідальність нестимуть батьки.